Дорогі наші учителі, ми щиро вітаємо вас із Днем Учителя.
Ви ще змалечку допомагали нам пізнавати світ.
Навчали поважати та любити. Навчали берегти і піклуватися.
Навчали любити нашу країну.
Навчили вірити в свої сили.
За те тепло, що завжди даруєте нам.
За ніжність і любов до рідної землі.
За те добро, якому нас навчаєте.
Спасибі, дорогі учителі!
Шановна Тетяна Іванівна, одинадцяті класи та уся шкільна громада щиро вас вітає. Щастя, миру, радості бажає. За вашу щирість, ласку і турботу, за повсякденну кропітку роботу.
Нехай промені сонця сяють для вас, нехай квіти землі на вашу честь розквітають, щоб ваш вогник в очах ніколи не згас, а серце нехай втоми не знає. Тетяна Іванівна, вітаємо вас з Днем Учителя.
Є таке покликання навчати, своє серце дарувати щиро нам, від образ, невдач оберігати, за все це уклін доземний щиро вам.
Зі святом вас дозвольте привітати, здоров'я, щастя, миру побажати, пошани, тепла та довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Олену Володимирівну, Ольгу Сергіївну та Оксану Петрівну щиро вітаємо вас зі святом.
Нехай працюється вам легко і живеться, а все, що в мріях, одразу здійсниться. З Днем вчителя всі вас вітаємо, здоров'я і удачі ми всім вам бажаємо. З Днем вчителя, Людмила Федорівна!
Ми любимо ваші цікаві уроки, хоч з нами буває немало мороки, та вчительське серце несе в майбуття повагу, любов та жагу пізнання. Оксана Петрівна, ми вітаємо вас з Днем Вчителя, дякуємо вам за все і хочемо сказати, що Колумб відкрив Америку, а ви відкрили нам любов до географії.
За невтомну працю вашу, уклін вам до землі низький, прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди. Дорога Людмила Іванівна, вітаємо вас з Днем Учителя!
Хай сміхом веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата. Ми дякуємо вам за турботу й терпіння, за наші знання і важливі уміння. Людмила Миколаївна, вітаємо вас зі святом!
Ей, згадай все, чому тебе вчили на фізиці, Андрію.
Завдяки кувирку я погасив всю інерцію. Людмила Миколаївна, з Днем вчителя та дякуємо вам за ваші уроки.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнівської пошани і любові. З Днем вчителю, Ірино Петрівно!
Ольга Львівна, вітаємо вас з Днем вчителя! Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Міцного вам здоров'я, довгих літ, не знати горя, бід, печалі, щоб кожен день ви відчували злет і з усмішки свій ранок починали. З Днем вчителя, Михайло Іванович!
Учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були у вашім домі всі щасливі та здорові. Микола Олексійович, з Днем вчителя!
Днем учителя, Ігор Ігорович! Успіхів вам, щастя!
Бажаємо мрій і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити й любити, хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують. Шановні Ігор Ігорович та Ганна Миколаївна, зі святом!
Читаючи книги зі світової літератури, ми пізнаємо світ. Дякуємо вам, Вікторія Олексіївна, за ваші уроки.
Хай кожен день приносить вам радість і удачу, вирішуються легко поставлені задачі, хай свято подарує яскравих вражень море, можливості відкриє для вас свої простори. З Днем вчителя, Тамару Петрівну!
Хай сміхом веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, бажаєм здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття. З Днем вчителя, Олена Анатоліївна!
Дорогі наші вчителі, одинадцять років ви ведете нас дорогами знань.
Вчите в праці здобувати перемогу.
Ви для нас взірець і порадник.
Ваші настанови ми будемо нести крізь роки.
Спасибі, рідні вчителі, за щирість, доброту.
За мудрість вашу і любов.
І працю нелегку.
Учні одинадцятих класів вітають вас зі святом.
Бажаємо вам миру,
здоров'я, невичерпної наснаги,
терпіння, сонячних днів,
злагоди,
родинного затишку
і позитиву.
Завжди залишайтесь такими ж
чуттєвими, мудрими та добрими.
Зі святом!